<clears throat> Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословений понеділок. Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Прекрасний час, прекрасний день. Знову боротьба, знову понеділок, знову комусь на роботу, комусь до праці, а комусь до навчання. Ну, тобто понеділок завжди нас розрухує після неділі. Ну, звісно, в кого яка неділя була, в когось спокійно, в когось не дуже. Але понеділок — це час знову входити в тиждень, в свій стиль життя. Не означає, що в неділю треба бути іншим, але неділя є такий більш день, знаєте, спокійний, а вже понеділок знову повертаємось до своїх практик молитовних, до своїх практик розважальних, навчальних, формаційних, ну, хто що має. І сьогодні візьмемо 25 березня 2016 рік і подивимося, що нам Марія сьогодні говорить на цей день і на цей тиждень взагалі повністю. Сьогодні у нас є об'явлення, тобто об'явлення є кожного дня, але сьогодні буде передане нам ввечері вже послання на наступний місяць. І також, можливо, дуже хотів би зробити трансляцію от 12 за цим часом, це від 11, напевно, або від 1. Там година до туди, то або від 1, або від 11 буде така пряма трансляція з гори Подбордо, де будемо молитися 1000 «Радуйся, Марія», як робимо тут кожного 25 числа в Medjugorje. Дорогі діти, сьогодні приношу вам свою любов. Бог дозволив мені любити вас і з любові закликати до навернення. Ви, дітоньки, вбогі в любові, і ще й не зрозуміли, що мій син Ісус із любові дав своє життя, щоб вас спасти і дати вам життя вічне. Тому моліться, дітоньки, моліться, щоб у молитві зрозуміти Божу любов. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Добре, я якраз перекладав відео про молитву, одне інтерв'ю Домініка Хмелевського. Ну, власне, як має виглядати молитва? Як, де, коли, чому, навіщо молитися? І він там добре каже, що є молитви, які підтримують дух молитви, Дух. Тобто, коли я наче молюсь вервицю, але думками я десь там. Це, каже, добре робити, але має бути глибока молитва. Має бути молитва з повною присутністю, з повним розумінням, хто я для Бога, хто Бог для мене. І в цій присутності, каже, це найкраща молитва серцем. І ця присутність, каже, може бути від 5 до 15 хвилин, але вона має бути кожного дня. І, звісно, підтримуючи дух молитву, якщо ми молимось, їдемо на машині десь далеко або цілий день їздимо і молимось там по 5, 10, 15 вервиць, то є просто супер. Це також є супер, але в цьому всьому не втратити ось цю, власне, глибину. Знайти все-таки на протязі цього дня 10-15 хвилин для глибокого занурення в Бога. От так би сказав простими словами. Але, звісно, заохочую передивитися, переслухати цю проповідь. Це перша частина була перекладена, ще буде друга і третя. Там дуже довге відео, але якраз розкривається суть молитви. Сьогодні приношу тобі свою любов, Марія каже, тобі приношу свою любов. Бог дозволив мені любити тебе і з любові закликати до навернення. Бачимо, Марія каже, з любові закликати до навернення. А в нас виглядає як, так, давай навертайся вже. Любов. Тебе закликають до навернення, <laughs> тому що це тобі потрібно, це мені потрібно. Можна перекрутити, думати, Бог постійно каже мені змінюватись, навертатися, я маю не робити того, я маю... Але це не Богу потрібно, це мені потрібно, щоб я тут жив вільно, жив без різних залежностей, від залежності думки інших, щоб у мене в голові був не осуд, критика і порівняння, а щоб в мене було в голові благодать. Знаєте, коли йдеш, а в тебе птички співають, то ти маєш слух, щоб і очі бачити красу, наприклад, яка є навколо, а не ходити в осудах, критиках, в почуття вини, в минулому, думками минулому або в плануванні майбутнього. Ти очищуєшся. Тобто навернення, переміна мислення дає тобі життя, дає тобі вільність. І поки ми не усвідомимо, що це з любові нам заклик іде, то не будемо навертатися. Будемо думати, що нас змушують, заставляють, але ні. Коли з любові, то ти можеш тільки приймати і насолоджуватись життям.
Ти, дитинка, в Бога, в любові, і ще не зрозуміла, що мій син Ісус із любові дав своє життя. Ісус також дав своє життя з любові. І багато хто не розуміє, навіщо хрест, тортури. Ви в церкві там собі хрести або хрестики носите. Бо для християна, який зрозумів любов Ісуса, то цей хрестик означає любов. Не означає тортури, смерть або ще щось. Тому молись, каже Марія. Якщо не розумієш ще цього, якщо ще не навертаєшся, або ще не зрозумів, для чого навертатися, то молись, дитинко, молись, щоб у молитві зрозуміти Божу любов. Бачимо, в молитві маємо зрозуміти, досягти цієї Божої любові. І заохочу всіх, у нас є група в WhatsApp, де можна підтримувати дух молитви, тобто заходити, молитися там і зранку, і в обід, і ввечері, і вночі. То є група. Посилання на групу є в описі каналу, в описі під відео. І там можете доєднуватись до цієї молитви, підтримувати цей молитовний дух. І, звісно, не забуваємо про те, щоб знаходити від 5 до 15 хвилин на глибину для Бога найкращого свого часу на протязі дня. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Medugorje. Па-па.